Як правильно покуштувати ікру? Це в мене ікра чавичі. Ви можете замовити на пробу 295 гривень за 150 грам. Берете ікру, дивіться, вона вся з цими зародочками. Це справжня ікра, вирощується в рибному господарстві. Вона така в міру солона. Ви бачите, яка вона вся? Одна від одної, дивіться. Бачите, всі ціленькі ікриночки. Що це говорить? Що це справжня ікра. А рибка, це сир у мене тут. Рибка вирощується в рибному господарстві. Дивіться, яка смакота. І потім ви берете отак. Такий, знаєте, феєрверк, як ото бенгальський огник. Так само і це. Ми там чуть-чуть прикусимо. Кажуть, треба крізь зуби. Ну, це ж я показувати не буду, ну ви поняли, да? Крізь зуби її процідить, і вона прямо такого жум-жум-жум-жум-жум-жум зривається. Бажаєте замовити, чекаю вас в особистих повідомленнях. У мене самий більший вибір, 10 різних видів ікри, а також печінка тріски і лосось атлантичний. Чекаю вас в особистих повідомленнях.